Всім привіт! Ви на каналі Yarko Bubchik, і він чомусь знімає мене замість того, щоб я знімала його. Сьогодні ми приїхали в місто Стратфорд-апон-Ейвон. Це місто знамените тим, що тут народився Вільям Shakespeare. І, власне, все в цьому місті підлаштовано під фанатів Вільяма Шекспіра. І зараз ми пройдемося по декількох визначних місцях. Буде місце, де народився Вільям Shakespeare, потім буде будинок його дружини і різні ще точки. Єдине, що ми не будемо заходити всередину, тому що, по-перше, вже 6:30 і це все не працює. А по-друге, якось я не дуже люблю дивитися на ці музеї. Якісь вони для мене трохи нафталінові. Але дивимося. Place виглядає the Minors. От сюди треба зайти, поняли?
Ну що, пішли?
Це місце, де народився Shakespeare, треба заходити через цю арку.
Там.
Слава Україні!
Скажіть щось.
Героям слава!
Ніхто кроме нас не йде.
Так я що про що?
Нічого, зараз знайдемо, де він народився, де він жив.
Shakespeare in Love, Wedding Boutique. Тут все, коротше, на Shakespeare побудовано.
А хто заснував це місто?
Я ж читала, а ти не чув мене.
Я чув, але я забув.
1186 році.
Але хто, мені цікаво, я ж не запам'ятав, як його звати.
Ну, то ніхто не знає.
Ми зараз знаходимось на Stratford upon Avon High Street. Тобто тут такі магазинчики всі. Тут десь жив Shakespeare.
Він тут народився, он, бачиш, там написано, що вхід до місця народження Shakespeare от сюди.
А казали, що він там.
Ну, ні, так там прохід сюди, показує.
А, це клініка якась, де він народився? Чи?
Я не думаю, що тоді народжувалися клініка, вдома він народився.
Інтересно.
Населення становить приблизно 24-25 тисяч. Це друге за величиною місто після Бірмінгема. А я хочу подивитися, хто ж його заснував в 1196 році, єпископ Вустер.
Це було його землі, уявляєте? І назва походить від староанглійського слова street, вулиця, і ford – це брід.
А Avon що таке? Компанія? Ми з компанії Avon.
Ні, це річка називається Ейвон. Це як типу місто на річці Ейвон.
Avon, до речі, збанкрутувало в Америці.
Да. Да? Да, воно взагалі, по-моєму, закрилось.
Oriflame взяв своє.
Угу. А з якогось року?
О, можна зіграти в пінг-понг, мам.
Да, може.
Але якщо відійде хлопчик.
О, дивись, яке собацюр.
Відійшов ніби.
Дивись, яке собацюрки.
Граємо? Не відходить.
Це, напевно, Вільяму Шекспіру.
А во, він поставив. Мам, пішли?
Да, ми ж йдемо вже до цього.
Поставив.
Яр, не йди задом, не знімай мене, давай навпаки я тебе буду знімати.
Діду, бери ракетку. Йому треба носочок почесати.
Да, щось в нього нічого не зачесано.
Вот.
Зачесано?
Носочок.
Ага.
Дід, іди Шекспіру носочок почеси.
Зчесано, не зачесано.
Тоді буде удача.
По три.
Іди швидше, візьми ракетку для пінг-понгу. Там тенічок. Зараз буде турнір пінг-понг. Не відключайтесь.
Народився Shakespeare в 1564 році, а в 1582 році, тобто коли йому було 18 років, він одружився з Енн Гетевей. Потім вони жили в Лондоні, а в 1613 році Shakespeare повернувся в Стратфорд-апон-Ейвон і придбав великий будинок Нью Плейс. Тут він і жив до своєї смерті в 1616 році. Місце поховання Шекспіра в Холі Трініті Чарч. Його могила – одна з головних точок паломництва шанувальників. Вхід до шекспірівського місця народження. Так виглядає, як якийсь радянський музей. I'm so sorry, конечно.
Щороку у квітні відбувається Shakespeare Birthday Celebration із парадами, квітами і театральними виставами. Тому, в кого є можливість, приїдьте в Стратфорд-апон-Ейвон в квітні, це буде неймовірний досвід. Отут танці вчать якісь, бачиш? Це пам'ятник The Jester, що зображує персонажа Touchstone з п'єси Shakespeare As You Like It. Цей бронзовий монумент встановлений на Хенлі-стріт, неподалік від будинку, де народився Shakespeare. Пам'ятник був відкритий 22 липня 1994 року, і на ньому викарбовано кілька цитат із п'єс Shakespeare, що ми от тільки що бачили. Перша цитата – це «O noble fool, a worthy fool» з п'єси As You Like It, і друга «The fool doth think he is wise, but he wise man knows himself to be a fool».
Що?
Перша цитата перекладається як «О шляхетний дурню, гідний дурню», а друга «Дурень вважає себе мудрим, а мудрий знає, що він дурень». Ці цитати підкреслюють роль блазня в п'єсах Shakespeare, який часто є носієм мудрості, прихованої під маскою дурня. Скульптором пам'ятника є Джеймс Батлер, а замовником виступив Ентоні Бьорд, місцевий бізнесмен, який хотів таким чином вшанувати місто, де народився, жив і працював. Вільям Shakespeare, бачиш? І що тут таке там в них? Череп.
Потім прийшли діти якісь, тато вже вирішив все. О, так тут Dance Club, мама.
Угу, я бачу.
А, спочатку треба було так робити, бачиш, а тепер вони поставили.
Ага. Ми, до речі, забули згадати, що в 1196 році король Англії Річард І Левове Серце надав місту королівську грамоту, яка офіційно закріпила його статус як borough – містечка.
Вже 7:00 і все тут закрито. Хоча сьогодні тільки середа. Не неділя навіть. Бо в неділю буде все просто закрито.
Повертаємо. Ось. Отам. Стратфорд Корт написано.
Я, по-моєму, всі зарядки повикладала, да?
Зараз підемо з мамою. Вот, куди. Треба попробувати стратфордського Макдональдса. Шафи. О. Всякі candies. Candy.
А ти? Це найстаріший паб Стратфорда з 1400.
91.
Нічого собі. Це він. History.
Пішли.
History Experience. Це Гарік.
А якщо це самий старий паб, так?
Так.
Я теж казав додому.
Це два кроки вперед, три назад. Це так.
Як тобі місто Шекспіра?
Дуже красиво. Мені дуже.
А це що? А, це готель, до речі.
Вот тут ціни за кімнату.
Ні, це ціни за їжу.
Ціни вказовані у гривні.
Вказовані, вказані.
Вказані у гривні. Мама тільки це смутила. Це готель.
Дуже гарно ростуть.
А на їх стрижуть.
Ні, вони це пострижені.
Вона що тато щось віддав?
Направо. А от і річка Ейвон.
Річка Малючка.
Ну, так, ну наш, подивись, яка річка величезна. Наш. Іти до тебе?
Так, прощавай. На відео видно, ніби що я впав.
Ні.
Ну, то йди роби, що було видно, ніби що я впав.
Бульк. Веселка в небі над Стратфорд апон Ейвон.
Апан. Це виходить Стратфорд апон.
Бачите, яким почав дощик моросити.
Не бачу.
А чого не крутиться? Ой, не крутиться колесо. Ну, щас. Його піднімають, ставлять. Бачиш, знов лебеді. Люблять вони лебедів? Що тут скажеш?
Давайте цацики вам.
Коль, цацики — це соус. Ти купиш соус?
А ми тут вже були! Мам, ну там, нам туди.
Ну. Да.
Нам туди.
Перший раз бачу.
Дивися, квіти ростуть.
І всім па-па, ви були на каналі Yarko Bubchik. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.